Дівчинка несла зарплату батька у кошику, але поки вона дійшла до магазину, гроші перетворилися на сміття. Це не анекдот. Це реальність Німеччини 1923 року. Люди палили банкноти замість дров, бо так було банально дешевше. Робітникам платили двічі на день, щоб вони просто встигли витратити гроші до того, як вони знеціняться ще більше. За хліб потрібно було віддати мільярди марок, і лише кілька годин по тому його ціна могла зрости в кілька разів. 1923 рік увійшов в історію Німеччини як Das Krisenjahr – рік кризи, коли економічна, політична, соціальна системи Веймарської республіки буквально розсипалися. Після того, як Німеччина не змогла сплатити репарації, французькі та бельгійські війська окупували промисловий Рур, серце німецької економіки. У відповідь уряд Німеччини закликав робітників до пасивного опору, страйкувати і не співпрацювати з окупантами. Це паралізувало виробництво та знищило державні доходи. І щоб утримувати страйкарів, Берлін почав друкувати ще більше грошей. Механізми монетарної політики втратили сенс. Кількість готівки зростала в геометричній прогресії. До кінця 1923 року долар коштував понад 4,2 трильйона марок, а середній клас, який усе життя заощаджував, опинився в повному розоренні. Пенсії, страхові виплати, банківські рахунки – усе стало нічого не варте. Люди з відчуттям глибокої образи та приниження втрачали віру в демократію, вважаючи її символом слабкості і хаосу. Цей досвід створив психологічне підґрунтя для радикалізму, бажання сильної влади, яка наведе порядок. І саме в цьому вакуумі народжувалася підтримка для крайніх сил – комуністів і нацистів. Гітлер і його партія вже стояли на поготові. Вони розуміли, що серед руїн економіки і розчарування мільйонів можна здобути не просто популярність, а справжню владу. Що стало тим чорним лебедем, який виніс Гітлера з маргіналів на вершину, дізнайтесь в повній історії на моєму YouTube-каналі.